Канат болуп кагылып, кыял учуп жаңырып, кыймыл менен кеп курганым кыргызыма.
Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Груша. І сьогодні я пограю в Minecraft. Але незвичайний мости. Вам дуже-дуже придуже зайшло те, що отой шортс, як я там грав. І я вирішив зняти ці десять каток, в яких, якщо я як мінімум програю більше п'яти, тобто шість каток я програю, то все. Мені прийдеться за п'ятсот гривень купити скін. А я це явно не хочу робити. Тому обов'язково поставте лайк і сподіваюся, я зможу виграти. Ну що ж, поїхали до відео. Ну от і перша катка. Як бачите, він дуже швидко пробудувався. Хоча я все одно поставив ікс два режим, бо відео вийшло б на сорок хвилин цілих. Фух. Блін, він дуже добре грає і закрив. А ще мене заскамив. Ну все, він забив. Я спробую робити деякі трюки, і в мене виходить, пробую його збити. О, це попадання. Оце попадання. Оце попадання. Як круто вийшло з попаданням, але щось він мене просто зажав в комбо і лагає дуже в мене. Так, в цей раз я зможу забігти, і він повірив, але знову він виграв. Не знаю, оскільки це друга катка, а мені ще треба розім'ятися, я не знаю, чи в мене вийде. Е? Це, блін, пацан. Такий швидкий. Ух, блін. Ух, блін, це я пробудувався. Я впав. Зато я його вбив, до речі. Я його вбив. Але зараз, скоріш всього, програю, бо тут всі прям такі дуже круті пацани. Челіки, і може отут його просто це і зловлю. Щось він з дивних туди-сюди ходить. Окей, все, він виграє повністю доки що в мене. І він мене скинув. Але я його теж скинув. Та а тепер знову те ж саме вийшло. Я майже засейвився, я б не сказав. Тобто зараз я просто отак піду, і він. І він не. Блін! Оце не повезло мені. А ще в мене чуть планшет тільки що не впав. Це просто капець. До речі, після цього відео я тупо узнав деякі дуже круті тактики, які спробую застосувати в наступний раз.
Не попадаю, не попадаю. Зато... Ай, я думав, він впав, блін. А він не впав. Фух, я його вбив. Ух, блін! Оце попригнути і було б дуже гарно, блін. А ще я не встигаю просто тупо переключатися між цими. Дуже складно просто. А. О! Я його вбив, це, це майже неможливо було. Ну, ви тільки що побачили мою першу катку, а я не хочу, щоб всі катки були такими, тому... <gasps> О! О, блін, капець, ох, блін, ох, блін, ох, блін. Дуже кльово вийшло, я його так гарно збив. Але я програв першу катку, сподіваюсь, другу хоча б не програю, бо мені не хочеться тратити цілих п'ятсот гривень, ви розумієте? Якщо я потрачу їх, тоді виходить все, тобто капець. Ви бачили, як я тільки що зробив? Так прекрасно, просто впав спеціально, щоб заспавнитися тут і мати цей. Ну він... Так і я знав, він вже попав сюди. Оце сейф, оце сейф, оце, оце сейф, але він мене перестрибує і просто... Ох! Ох! Oh my God! О! Капець. Ну, вряд ли встигну, але треба спробувати. Ай-яй-яй-яй! Я його скинув, я його скинув, все добре. Це добре, що я його скинув, бо якщо б я його не скинув, то це був би капець. Ну, але він... Е? Що? А, він забив. У мене занадто добрий лук. Я просто занадто добрий з луку. А от ПВПшер я такий собі. В цьому проблема. Кажіть, кажіть, якщо хтось грає на бедроці і ПВПшиться добре. Хай от попаде в мені в ролик і навчить мене це робити. Сподіваюсь, що такий підписник в мене знайдеться, який подивиться це відео. Або не підписник навіть. Але хотілося б, щоб був підписник, тому що мені, в принципі, подобаються підписники більше, ніж якісь просто чоли, яких я навіть не знаю, хто це такий. Блін, він занадто добре закривається. Я придумав, а що якщо я закрию оце так, і тепер він не пробереться нормально. А? А? Що? Якого фіга? Закриваємо тупо все. І тепер він не пробереться. Але тут справа ще треба.
Закриваємо. І що, як він буде робити? По моїй тактиці в шортці сьогодні, до речі, вийшов шортс. Обов'язково подивіться, мені він дуже подобається. А, я думав, він вже помер, напевно. Ну, точніше, я подумав, що він скоріше. Блін, ну по стіні я не вмію ходити. Ну, ну, доки що цілих три матчі підряд я не можу просто нічого зробити. І мене тільки що через лаги вбили, і мене забили. Тобто. О! Мене вже це бісить. Як я впав так багато разів. До речі, це Potato. Potato один шість, я, коротше, його нік не буду читати, бо просто щоб забайтити його. Чи якось так, просто. Ну, сенсу нема, по-перше. Але найголовніше, він potato. Точніше, potato. Ту-ду-ду-ду. Ха-ха-ха. Хі-хі-хі-хі. Коротше, отримав, да? Ну, я перший тут буду. Ти ж розумієш це? На. Отримав! Отримав! Зрозумів, що я незвичайний. Я не люблю potato. Отримав? Отримав? Ти бачив, як я снайпнув тебе? Ай, залагав, залагав. От блін, залаг. А що в мене лагає? Через це теж я програю, хоча я не думаю, що настільки. Ой, паркурчик, блін. Від potato паркурчик дуже крутий. І, але тут, здається, перша і так. Let's go, сподіваюсь. Ага. От, от, от чому я люблю так цей текстурпак. Він просто зближує на купу цих. Блін, він мене зараз забайтить, вгадав? Да ладно. Не дивно, скажи, він знає карту, а я звідки знаю. До речі, а ви знали, що я можу пограти в таке з Владом? Влад нікуди не пішов, я просто цей вирішив ролик про це засняти. Якщо ви його не дивилися, обов'язково подивіться. І от що я вам скажу, Влад нікуди не пішов. Я просто сказав так, бо він перестав зніматися на Ютубі і все таке. І так, то це добре. А щоб я засняв це з Владом, треба набрати цілих Давайте сім лайків. сім лайків. Я вірю, ви це зможете, оскільки останнє відео набрало шість лайків. Тільки на ньому переглядів дуже мало. Це мені, це мене дуже цей не подобається. Обов'язково подивіться, тому що я на те відео витратив більше, ніж дві години. Тому обов'язково подивіться відео, яке до того було. Ну що ж, а я виграв! Перший виграш. Ну що ж, а от і друге. Ну, ем, що сталося? І у, зразу забив, let's go! Блін, ну я просто починаю тащити. Це добре. Оскільки одну гру я вже виграв, сподіваюся, що і другу виграю. І зразу роблю йому дуже боляче і ну, в нього мало хп, тому я його тупо добиваю. Тим часом. Але він мене першим бив. Він явно жорсткий, він явно жорсткий, але оце мені повезло. Це просто тупість. Мені настільки повезло, що я не знаю. Так, битва з ним м, якось так собі, і він забиває перше своє очко. Окей, тим часом я деруся. Опа! Оце я добре дав, але чомусь я не можу ніколи нікого скинути. Я ж його скинув. Бачите? Бачите? Він просто не скидується. А що таке відчуття, ніби я просто цей, нахилюся, вони так. Він просто мене забайтив. Він дочекався, доки я пройду до нього, а потім просто цей. І зараз він мене вб'є. Не дивно. І ще один його виграш. Ну щось таке собі. У мене три один по виграшам. І я знову його не вбиваю. Чому він скидується? Ой, точніше, я скидуюся, він ні. Мені здається, чи це підстава якась просто тупо. Ой, ну тут я комбек вже маловероятно, що зроблю. Навіть не попав. То давай вже заходь. Вони люблять проти якихось дуже поганих опонентів так поробити. Ну що ж, і вже останній програш для мене, і проти мене явно якийсь дурачок. Ну, явно якийсь дурачок. Його, я думаю, я зможу все-таки вбити. Це занадто легко. Ну, не знаю, ну пішли на нього виходить. Скинув? Я його не скинув, але це нічого, бо зараз я його знесу. Просто автоклікер вироблю такий пам-пум-пім-пом-пам. Фіф. Ну, такий непоганий все-таки. Ну що ж, пішли на нього.
Ой, <laughs> у мене живіт. Хоче їсти, хоче їсти. А ще планшет хоче їсти. Мяу. Е, баги. Чого він такий? Ох, блін, ви бачили, що я робив? Ви бачили? Я просто дуже довго, дуже багато часу просто йому не давав цей впасти. В ітозі. Оце сейв! Блін, ще б таких двадцять сейвів, я б його вбив би. М-м, я його перестрибнув. Я думав, вже знову починається та бісяча фігня. Але ні, блін. Так, я дібрався до... Я можу, я можу, я можу, я будуюся наверх, я будуюся наверх. Перестрибую його. Біжу, біжу, біжу. Він завозить мене в... Let's go. Ну все, другий виграш, це вже добре. А він будується. Я його відкинув, я його не скинув. М- Чого він такий порошний? Підбив, підбив. Слухайте, він просто мене обвів і не хоче цей. Ну, я просто на нього йду. Та він бісить, навіщо він там блоки поставив? Це бісить, реально дуже сильно бісить. Якщо хочете, щоб я... Опа! Він, він помер, він помер, це дуже добре. Ох, як в комбо загнав. Ух! Пів сердечка там було, пів сердечка, пів! У мене прям голова в шоці, він знов впав. Якщо я зараз зроблю супер-пупер комбек, я... А він подумав, що цей. Я просто зверху зараз спригну. Один, один. Тобто я зараз можу спокійно виграти. Мені треба не дуже багато. Якщо я зараз встигну. О! Я виграв! Я виграв! Ну і що ж, продовжуємо. Доки що, як бачите, ми йдемо чотири два. Ну і він знов мене виграє. Це дуже погано. А ще, а ще він цей. Має оці, як там його, я забув. Оце я майже засейвився, майже, майже. Але він іде вже три, і я... Ну, ну, от бісять, коли вони просто так тим, блін, бріджем зажимають отак, і ми... Дивися, дивися, як будується, дивися.
Якщо б не Бедрок, він виграв. Він виграв, все. Я, в принципі, програв, але я сказав десять раундів. Дайте мені один шанс. Один останній, блін, шанс. Якщо я програю, все. Якщо я виграю, ми продовжуємо. Але зразу він забиває мені вже два. Тому не думаю. <laughs> Не думаю, що ми зможемо якось виграти. Це знову Потейто! Це Потейто! Пам'ятайте Потейто! Пам'ятайте Потейто, це він! Потейто! Я вбив знову Потейто таким самим образом, як і в минулого Потейто. Так, біжимо, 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 біжимо. Майже, майже, майже. Ні! Потейто, блін! Ну, ти був легшим. Ну, Потейто, ну поганий Потейто. Я його скинув? Ні, він сам помер. <laughs> Прикол. А він піді мною пробіжав і впав. Що як не то є? А, а, а він не побачив, що я не впав. А він не побачив, що я не впав. Я вже думав, я, в- я промахнувся, і він зараз мене вб'є. Він просто загнав в комбо і не дав зразу впасти. І я такий. А він такий. Хі. А я такий мяу. А він такий. А я такий су. Продовжуємо, продовжуємо, можемо ще виграти. Але я не дуже впевнений в цьому. Потейто все-таки сильний. Він забудував абсолютно все там. Як нам тепер пройти, блін? Якщо він там завжди ще й буде. Офігеть, він нікуди не падає, я так розумію. Тільки коли звука його. Чи через верх. Ну все це, напевно, програш тому. <laughs> Ну, в принципі, в будь-якому випадку я вже програв, тому в будь-якому випадку. Так, я програв. Тобто три, два, один. Ну і от такий суперський скін, блін, я отримав. Круто! Мені подобається на полу крипер, на полу людини. Тут навіть груша ззаді, прикольно. Мені, в принципі, подобається. От так підтягується, в принципі, все. Ну,